Інтернет змінювався вже кілька разів. Спочатку був Web один, це коли ти на сайті можеш тільки читати. Потім з'явився Web два, і ми почали взаємодіяти та навіть створювати контент. YouTube, Instagram, Глова, Приват двадцять чотири. Але всі наші дані зберігаються в централізованих базах і належать компаніям. А тепер приходить Web три. Тут ти сам керуєш своїми даними. І замість того, щоб створювати аккаунт, ти просто підключаєш гаманець і одразу можеш користуватися сервісом. Вся взаємодія напряму, а твої дії зберігаються не на сервері компанії, а в блокчейні. Такі сервіси називаються додатками Web три або dApps. Виглядають вони як звичайні сайти, але всередині працюють по-іншому, через смарт-контракти, а не через бекенд компанії. Їх не можна вимкнути або забанити, бо часто в них немає центрального сервера. І саме тому Web три тісно пов'язаний із криптовалютами. Тут токени – це спосіб взаємодії та, звісно, гроші. Ти платиш за дію, отримуєш винагороду або передаєш цінність напряму іншій людині. І це змінює логіку монетизації. У Web два ти створюєш контент, а заробляє платформа. У Web три частину доходу може отримувати саме користувач, тобто ти. Звідси й нові формати – децентралізовані соцмережі, фінансові сервіси, ен еф ті-маркетплейси, платформи для ігор, метавсесвіти. Усе це вже працює. В браузері це зрозуміло, ми конектимо гаманець до сайту завдяки браузерному розширенню гаманця. А от як бути з гаманцем на телефоні? Адже гаманець там в додатку, а не в браузері. Рішення давно існує – це Wallet Connect. Він дозволяє під'єднати твій мобільний гаманець до сайту, відсканував кю ар-код і ти вже всередині. Щоб не потонути в інфі, тримай список перевірених ресурсів. Один на кожну задачу. Для новин та аналітики Cointelegraph. Прості пояснення складних речей. Важливі новини, аналітика. Трекери. CoinMarketCap. Ціни, графіки, топи монет, інфа про біржі, гаманці та дропи. Ви вже знайомі з цим сайтом. CryptoRank. Він показує, скільки реально заробили інвестори на кожному проєкті, які нові проєкти вже вийшли, і дозволяє відфільтрувати їх за жанром, лаунчпадом, дохідністю. Він зручний для пошуку нових монет перед запуском або одразу після. Наступний сервіс DropsTab. Можна зручно зібрати портфель, додати вочлісти, відстежувати активи. Є унікальні фішки. Наприклад, інструмент Bounce and Dip знаходить токени, які після падіння найкраще відновлювались. Ще корисний ресурс CoinMarketCalendar, тобто криптокалендар. Тут видно всі важливі події. Для графіків TradingView – це основна платформа для теханалізу. Малюєш, зберігаєш, повертаєшся, дивишся. Є безкоштовна версія з необхідною базою. DeFi Llama, мабуть, найзручніший дашборд для світу DeFi. Тут можна відфільтрувати додатки за мережею, наприклад, знайти всі лендінг-протоколи в Arbitrum, подивитись, скільки грошей заблоковано в кожному протоколі, порівняти динаміку, куди йде ліквідність, які чейни втрачають або набувають актуальності. Зручно, якщо шукаєш нові можливості для DeFi, або просто хочеш розібратись, де зараз основна активність.
Дропи та активності. Для ретродропів майданчик Layer три. Завдання, взаємодії, прокачуєш активність гаманця, щоб в майбутньому отримати ретродроп. Там буквально гайди для відпрацювання проєктів. Ще один популярний сервіс з подібною логікою – galxe. Часто саме на ньому проводяться партнерські дропи від великих проєктів. А для навчання і ком'юніті я рекомендую мій Telegram-канал і Instagram. Там я ділюсь усім, що не вмістилося у цей курс. Аналітика, розбори, ідеї, а головне – підтримка. Якщо тобі сподобався цей курс, формат, подача, якість, приєднуйся, щоб рухатись далі. Посилання в описі під відео. Цього набору інструментів більше ніж достатньо, щоб впевнено стартувати у Web три. Тепер у тебе є перевірені ресурси, зручні сервіси і розуміння, як усе це використовувати. Далі справа за практикою. Щоб закріпити знання, важливо одразу щось зробити. Ось короткий план дій, який допоможе комфортно стартувати у Web три. Зайди хоча б в один Web три додаток через свій гаманець. Наприклад, подивись, як виглядає платформа Layer три, які там є інструменти та фішки. Зайди на defi llama, обери одну мережу, наприклад, Base чи Binance Smart Chain. Знайди там топовий DeFi протокол. Перейди на сайт цього додатку, подивися, що він пропонує і, якщо хочеш, підключи гаманець. Це важливо зробити. Саме так виглядає первинний research перед тим, як ти вирішиш, чи варто користуватися сервісом. І залиш коментар під уроком, який протокол в defi llama ти обрав, що здивувало, які питання виникли. І чи хочеш ти продовжувати. Це був майже фінальний урок. Якщо ти дійшов аж сюди, це вже результат.